Полюбляєш походи в кіно? Пропонуємо тобі експеримент подумки. Візьмімо всю історію життя на планеті та уявімо, що це фільм тривалістю дві години. Цікаво? Пізнаваймо! Ця хронологія заснована на аналізі давніх скам'янілостей та сучасних теорій розвитку життя на Землі. Деякі дати, що ми наводимо, науковці вже визначили доволі точно, а деякі є лише приблизним початком нового періоду розвитку живої природи. Тож, глядач із майбутнього, якщо тобі відомі якісь нові факти з теми, ділись у коментарях, а ми починаємо. Події починаються приблизно три з половиною мільярди років тому. Згідно з теорією первісного бульйону, саме тоді, через мільярд років після утворення Землі з космічного пилу та появи на планеті води, зароджується життя. Тож у сто двадцять хвилин фільму потрібно вмістити три тисячі п'ятсот мільйонів років. Протягом перших тисячі двохсот мільйонів років, приблизно сорока хвилин фільму, в океані розмножуються і змінюються одноклітинні організми. Вони доволі прості, в них є плазмалема, молекула Д Н К і, ймовірно, рибосоми. Ані ядра, ані складних органел там немає. Напевно, однією з найважливіших подій є те, що десь протягом цих сорока хвилин у деяких організмів формуються структури, які відповідають за фотосинтез. Ми такі прості фотосинтезувальні організми звемо ціанобактеріями. Саме через них на сорок першій хвилині фільму відбувається перша глобальна катастрофа на Землі. До того атмосфера планети містила здебільшого азот, метан, вуглекислий газ і інертні гази. А з появою фотосинтезу вона почала заповнюватися киснем. Оксиген – один із найбільш хімічно активних елементів. Він був токсичним для більшості давніх організмів, і тоді відбулося перше глобальне вимирання. Організми, що не стали пристосовуватися до нового середовища, сховалися від кисню у глибинах океанів, а ті, хто залишилися ближче до поверхні, змінилися. За наступні сім хвилин з'являються перші організми, що містять у своїх клітинах ядра. Їх ще звуть еукаріоти, від грецької «ев» – повністю, і каріон – ядро. А без'ядерні організми звуть прокаріотами. Дослівно це перекладається як доядерні. Перший ймовірний еукаріот виглядав ось так. Його скам'янілості були знайдені й описані в Південній Африці в дві тисячі тринадцятому році.
Процес утворення еукаріотичної клітини неабиякий. Відповідно до теорії симбіогенезу, між давніми прокаріотами виникали симбіотичні відносини. Наприклад, ціанобактерія оселилася всередині іншого прокаріота і стала виконувати для нього функцію фотосинтезу – годувати органічними речовинами, а партнер її захищає. Далі вони знаходять більше користі в цьому симбіозі. Так окремий організм ціанобактерії перетворюється на знайому тобі органелу. Пам'ятаєш її назву? Хлоропласт. Так само виникають і мітохондрії з функцією утворення енергії та, ймовірно, деякі інші органели. Ще приблизно через сто мільйонів років, тобто через три хвилини фільму, стає цікавіше. В організмів на планеті Земля з'являється статеве розмноження. Далі йде період, який деякі науковці називають нудним мільярдом. На Землі стабілізується клімат, а організми змінюються доволі повільно. Але й за ці тридцять чотири хвилини фільму все ж можна зафіксувати кілька важливих подій. З'являються багатоклітинні форми життя. Можна виділити окремі царства живого. Спочатку відокремлюються фотосинтезувальні організми, рослини, а потім розділяються гриби і тварини. Трохи повільно відбуваються події. Далі не відволікайся. Останні дев'ятнадцять хвилин, тобто п'ятсот сорок мільйонів років на Землі, це справжній екшен. Протягом однієї сто другої хвилини в океані можеш спостерігати формування всіх основних типів тварин. Ця подія зветься Кембрійським вибухом. Губки, кнідарії, різноманітні черви, молюски, членистоногі, голкошкірі і навіть хордові наші предки виникають саме в цей короткий час. Ще за хвилину починається епоха заселення суші. Першими на поверхню вибираються рослини, з'являються мохи, перші плауни, хвощі і папороті. За ними суходіл починають заселяти і тварини. Як ти думаєш, чому тварини не заселили суходіл раніше за рослин? Бо харчуватися не було б чим. Плауни, хвощі, папороті і голонасінні утворюють на суходолі перші ліси. До речі, запаси кам'яного вугілля сформувалися саме з їх решток. З'являються в океані хрящові і кісткові риби, на суходіл виходять земноводні. Слідом за земноводними виникають перші плазуни. А деревоподібні плауни витісняють голонасінні рослини. І здавалося, що все чудово, але далі відбувається масове вимирання. вісімдесят відсотків морських видів і сімдесят відсотків наземних хребетних видів зникають із землі.
Вимирання одних видів торує шлях розвитку інших. На Землі починається ера динозаврів. Тоді ж з'являються перші ссавці. Але поки землею блукають такі страшні хижаки, як алозаври, ссавці залишаються в тіні. Завроподи – найбільші тварини, що коли-небудь жили на суші. У той же період жили археоптерикси, предки птахів. Але і час динозаврів добіг кінця. Нині в наукових колах панує теорія, що до вимирання динозаврів призвело падіння великого астероїда. У Мексиці був знайдений кратер Чиксулуб двадцять кілометрів у діаметрі. Велика кількість пилу піднялася в атмосферу і закрила сонце. Рослини не могли здійснювати фотосинтез і, відповідно, забезпечувати тварин їжею. Вимерло сімдесят відсотків видів живих істот. А ми лише у двох хвилинах до кінця фільму. За ці шістдесят шість мільйонів земних років формуються відомі нам флора і фауна. Серед рослин панують покритонасінні, а серед тварин активно розвиваються птахи та ссавці. Але найбільшого різноманіття форм набувають комахи. Протягом часу, трохи більшого за п'ять секунд до кінця цього кіно, ти побачиш весь розвиток роду людського. А фільм не закінчується, і яким він буде, вирішуєш саме ти. Запам'ятай! Історія життя на Землі триває близько трьох із половиною мільярдів років. Першими організмами були прокаріоти, без'ядерні. Серед основних етапів розвитку живої природи можна виділити появу фотосинтезувальних структур, симбіоз між прокаріотами, що призводить до появи еукаріотів, ядерних організмів, появу багатоклітинності, поділ царств живої природи на рослини, гриби і тварини. Серед рослин спочатку існували водорості, потім виникли мохи, за ними плауни, хвощі і папороті, голонасінні, а останніми покритонасінні, які панують зараз. Згідно із сучасними теоріями, основні типи тварин сформувалися під час Кембрійського вибуху. Першими хребетними, що почали заселяти землю, були земноводні, за ними з'явилися плазуни, після яких розвинулися птахи та ссавці. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!